І поки що я для себе, при всій моїй симпатії до нього як до політика чи депутата, не знаходжу аргументів, щоб довірити майбутнє моїх трьох дітей а, і моїх співвітчизників цій людині. Покажіть мені місто і чи місце в цій країні після роботи Арсенія Петровича, яке стало кращим. Я не кажу вже, де відбулися м, якісь геніальні, якісь е, м, радикальні, е, неймовірні показові реформи. Покажіть мені, будь ласка, це місце в цій країні. Може, ним не було загублено е, партію надії, яка була свого часу, називалася «Фронт змін». Може, ним було створено оп- свого часу опозиційний уряд змін, куди було втягнуто величезну кількість людей, який спродукував е, якісь е, важливі і сьогодні реалізовані речі. Ні, цього не було зроблено. На мою думку, Арсеній Петрович – майстер політичних м, презентацій.